Здорово, гайз. Я обіцяв вам ще одне відео по чемпіонату світу зі станової тяги та USA Strongman Championship, ну і ось, власне, воно. Тут ми розглянемо усі нюанси, які були невідомі до огляду, а саме, що сталося з деякими атлетами, розберемо слова експертів та учасників про те, які були допущені помилки, і подумаємо, що на нас може чекати в майбутньому в контексті наступних змагань. Розпочнемо з того факту, що одразу четверо стронгменів не дісталися до фінального івенту цього шоу. Це Том Стольтман, Еван Сінглтон, Олексій Новіков та Айрон Бібі. Проблеми Олексія зрозумілі, він сам про це говорив і я висвітлив це в огляді. Єдине, що зараз можна зробити висновок, що це не така вже і випадковість, а скоріш за все наслідок того, що Новіков не дає собі належного відпочинку. Все ж таки, виснажений організм може дати збій там, де цього зовсім не очікуєш. Еван Сінглтон, схоже, що мав якісь невеликі проблеми з коліном, тому вирішив завершити свій виступ ще після другого івенту. А от Айрон Бібі, наскільки я зрозумів, поважної причини знятися із змагань не мав. За що трохи отримав на горіхи від Мітчела Хупера. Айрон Бібі сказав, що йому не подобаються кулі Атласа, тому він і знявся з цієї вправи. Це важко зрозуміти, бо він насправді чудовий хлопець, один із найсильніших, статично найсильніших людей на цьому світі. І, звичайно, ніхто не зобов'язаний виконувати всі вправи і проходити змагання повністю. Але знаєте, у мене є пунктик стосовно людей, які не дотримують свого слова. Це негарно по відношенню до вболівальників, до спортсменів, до організаторів. Це трохи засмучує. Я вважаю, якщо ти хочеш приєднатися до цілого шоу, то виконуй усе шоу. Якщо хочеш одну вправу, то йди тільки на одну вправу і все. Від Мітча такі звинувачення чути, знаєте, досить смішно, бо він і сам любить проігнорити спортивний принцип в останній вправі, коли йому це дозволяють бали. А от проблеми, і здається, що досить серйозні проблеми у Тома Стольтмана. Неприємності також додає той факт, що вони не м'язового характеру, а в альбатроса в голові. Нещодавно брати випустили відео, де Том був дуже пригнічений, він дуже мало говорив, а коли й говорив, то тільки у критичному для себе ключі. Для тих, хто не в курсі, нагадаю, що у Тома аутизм, через що він і є такий закритий у собі та неговіркий, а на фоні погіршення форми, то і взагалі можна якусь депресуху зловити. Сам атлет каже, що не може саме ментально включитися у боротьбу, не може настроюватися на ваги, що, звісно, є великою проблемою. І його брату Люку зараз треба буде проробити дуже багато роботи, щоб повернути Тома у потрібне русло.
Біглос взагалі заявив, що зняв би Альбатроса із усіх турнірів, які залишилися до кінця сезону. І це насправді печально, як і для вболівальників конкретно Стольтманів, так і для нейтрального глядача, бо в такому випадку інтрига турнірів Giants Live падає фактично до нуля, а в новому сезоні то, можливо, і Hooper буде їх ігнорити вже. Наразі Том Стольтман ще навіть не прийняв рішення, чи буде він змагатися у рідному для себе Глазго на World Tour Finals, і тим більше невідомо, чи поїде він на Rogue Invitational, бо заявитись, провести дві вправи та знятися він не хоче. Люк Стольтман натомість своїм виступом задоволений, він радий, що йому вдалося посісти п'яте місце після відновлення травмованого біцепса, але, знаєте, тут якось і між рядків читати треба, це п'яте місце серед шести учасників. І взагалі добре себе показати йому вдалося тільки у дамбл-пресі. Ну а тепер стосовно станової тяги. Дуже багато коментарів нароздавав Рауно heinla, з яких можна зробити висновок, що естонець такий, максималіст. Принаймні у своїх висловлюваннях. Для нього 470 насправді потягнуло не четверо, а шестеро атлетів. А якщо дуже добре подумати, то і Меттью Рак потягнув, просто не дотягнув. Трей Мітчелл, якби вмів використовувати костюм, то 505 потягнув би в той же вечір. У своїх можливостях Рауно взагалі не сумнівається, він вірить, що 505 йому з часом підкориться, просто ідеально мають співпасти усі чинники. Здається, що навіть і Хафтор Бьорнсон не настільки впевнений в собі стосовно рекордної тяги, як Рауно. Ну, одним словом, смішний дід. Ну і найбільше розчарування – це, безперечно, Грахам Hicks. Англієць вважався головним претендентом на 505, прям топ-1, але по факту навіть 470 йому зафіксувати не вдалося. Наскільки я зрозумів, головною причиною провалу стало те, що Грахам по приїзді у Лас-Вегас набрав ще 6-7 кг, через що влізання у костюм стало для нього челенджем. Це викликало дуже великий дискомфорт та не давало атлету необхідної прибавки. За словами Hicks, розминочні сети без комбезу залітали просто на ура, а от уже вдягнувши екіпу на вазі 270 кг він почув, що діла не буде. І як на мене, ситуація з Hicks – це пряме посилання Рауно Хейнлі про те, що ідеальної ситуації не буде, і на таких вагах ти повинен бути готовий не на 100, а можливо на 150 або й на всі 200%, бо запороти усе може будь-яка дрібниця. В принципі, топ-атлети це прекрасно розуміють, але і від хайпових заяв відмовитись також не можуть. На цьому все, друзі. Обов'язково напишіть, як вам таке відео, бо, як бачите, води тут було достатньо, але вода ця від основних дійових осіб змагань. Дякую за увагу, скоро почуємось.